Темою освіти і продовжимо галузі, за якими майбутнє: авіаційна і ракетно-космічна техніка та біомедична інженерія. Фахівців за такими напрямками готують у Львівській політехніці і запрошують абітурієнтів. І детальніше про це поспілкуємося в нашій студії. Із нами Микола Брич, заступник директора Інституту інформаційно-комунікаційних технологій та електронної інженерії Національного університету «Львівська політехніка». Вітаємо вас. А також Олеся Максимович, професорка кафедри електронних засобів інформаційних та комп'ютерних технологій, відповідальна за співпрацю з авіабудівними підприємствами. Добрий вечір. Слава Україні, панове.
Слава.
Пані Миколо, якщо не помиляюсь, то ще 2022 року у травні Львівська політехніка стала одним із перших вишів на заході нашої країни, де з'явилася програма «Безпілотні літальні апарати». Досі її вивчали хіба що в Харківському авіаційному виші. Потреба в безпілотниках і фахівцях у цій сфері залишається стабільно високою, тому що в Україні триває повномасштабна війна. Зараз же в університеті відбулися зміни щодо іще однієї дотичної сфери, це, напрочуд, актуальна спеціальність авіоніка. Розкажіть про цю програму більше і що ж змінилося, тому що упродовж 6 років ця програма уже діє у вашому виші.
Ну, дивіться, з приводу, якщо взяти, давайте ми взагалі розберемо, що таке авіоніка. Так? Авіоніка – це є сукупність систем, які керуються безпілотником. Так? Тобто це є в нас системи зв'язку, системи навігації, системи польотів. Так? Тобто зараз на даний момент ми бачимо з вами приклад виконання студента, так? Тобто роботи, яку курсової роботи.
Це зробив студент вашого вишу.
Так, тобто де вони роблять, тобто виконують, так? Де в курсовій роботі це не тільки лише, що він її зібрав, так, самої цієї, а також він її і запрограмував.
Угу.
Тобто, в першу чергу, це йде як і IT-сфера. Ось, бо якщо подивитися, дуже є цікавий такий фактор, так, якщо подивитися на сьогоднішній час, скільки коштує F-16, там F-15, так, його вартість складає 80% авіоніка, всі системи, які використовуються в цьому літаку.
Угу.
Тобто ми можемо побачити, наскільки сьогодні є цінним цей продукт, так, і яке є майбутнє в наших студентів, які завершують цей навчальний процес. Ось. Також, що нового ми зараз в нашому інституті, тобто, почали додати, і ми почали вести велику співпрацю з іншими навчальними закладами, які є в Європі. Наші студенти відвідують Німеччину, Литву, Польщу по таким програмам, як Erasmus+, так? Тобто, де вони мають можливість, поступивши до нас і маючи знання англійської мови, мінімально B2, так, і де їхній бал за попередній семестр буде складати там 71%, вони можуть прийняти участь у відборі повністю безкоштовно. Так, якщо вони проходять, вони можуть поїхати за кордон навчатися в тому навчальному закладі на семестрову програму, де вони отримують стипендію від того вузу, тобто програма повністю все їм це оплачує. Так, якщо вернутися знов-таки ж до авіоніки, в нас є зараз дуже цікаво, тому що відбулися такі ще зміни. У нас є створений СКБ авіоніка. Що це означає? Це студентське конструкторське бюро, де ні, це є курсова робота.
Угу. Там, власне, і виготовили це. Ага.
Там це є якраз більше ті студенти, які вже почали прогресувати з приводу програмування, так, де вони додають там штучний інтелект, так, де вони, знаючи C++, додають різні речі, тобто іменно в цю сферу. Так. Другий момент, на сьогоднішній час ми побачили тенденцію того, що є основним моментом зв'язок. Так, тобто, що на нього впливають, його глушать. Студенти теж це все повністю роблять, вивчають і вводять нові можливості до цих апаратів, того, щоб ним керувати. Минулого року їздив на Варшаву на конференцію, Варшавську академію льотничу, так, де вже обговорилися питання стосовно апаратів, які будуть возити людей. Тобто ми бачимо, наскільки на сьогоднішній час тенденція дронів розвивається дуже-дуже швидко.
Ну, дрони – це ж не лише повітря, є ще й наземні дрони, зокрема, з допомогою яких відбувається евакуація поранених в умовах, де не доводиться жертвувати життями людей, тому що, аби витягнути його самотужки, це і ризик для свого життя.
Так.
Ви згадували за виші у Польщі, зокрема, і не лише у Польщі. Пані Олесю, ви, власне, відповідаєте за співпрацю з авіабудівними підприємствами, зокрема, і свого часу вам навіть вдавалося, Львівській політехніці вдавалось домовитися про практику для студентів із компанією Boeing, де зараз можуть здобувати практичні навички ваші вихованці, і наскільки взагалі і держава, і потенційні роботодавці зацікавлені у випускниках саме за такими напрямками, тому що ці технології і застосування штучного інтелекту, і зв'язку, зокрема РЕБ-технології, вони як ніколи актуальні.
Дійсно, наша спеціальна авіаційна ракетно-космічна техніка функціонує в політехніці вже третій рік. І за цей рік політехніка старається налагодити контакти з багатьма авіабудівними підприємствами. Ми хочемо, щоб наші випускники вони були компетентні і були вже відразу готові до роботи в авіаційній галузі, щоб забезпечити всі їхні потреби. Наразі ми налагодили дуже хорошу співпрацю з найбільшим авіабудівним підприємством України, це АТ «Антонов». Ну, почну так по порядку з усіма нашими партнерами. От почалася вона з того, що ми запросили керівництво Антонов до нас в політехніку, приїхала ціла делегація на чолі з Владиславом Власиком, генеральним конструктором. Ми показали наші можливості, вони поспілкувалися з нашими студентами, скажу відразу, були дуже захоплені рівнем підготовки, рівнем наших студентів, вже початковим рівнем підготовки. І вже через рік, ні, через півроку, приїхала група з Антонов на чолі з конструктором Сергієм Власиком. Вони нам привезли деяке обладнання своє, дороговартісне, показали, як ним працювати, провели нам такий майстер-клас, це було 5 днів, вони були у нас в політехніці, і студенти могли на практиці подивитися і спробувати себе в якості авіабудівника. Потім наступним кроком вони запросили нас, Владислав Власик, цілу групу студентів вже на таку практичну екскурсію на Антонов. Ми перебували там зі студентами 5 днів, була група 20 студентів, вони кращих відібрали. Кожен день був насичений програмами, всі етапи.
Якщо говорити не про українські компанії, а зарубіжні, наприклад.
Якщо про зарубіжні, наприклад, Байкар. Ми налагодили співпрацю з Байкарем, це є підприємство турецьке, яке виготовляє Байрактар, як ми знаємо.
Угу.
Вони зараз заходять на український ринок, і вони теж зацікавлені в тих, щоб у них були працівники відразу готові до працювати на їх підприємствах. Ми вже обговорили співпрацю, є меморандум підготовлений про співпрацю. Вони готові брати наших студентів на практику. Чесно кажучи, вони вже почали з ХАІ, вже студенти з ХАІ НАУ були в них. Наступним кроком вони планують запросити наших студентів.
Ну, мрія, яка може стати реальністю, зрештою. І ще одна така мрія у сфері медицини, вона вже на наших очах втілюється також у дійсність. І ще одна прогресивна спеціальність у політехніці вашого, зокрема, інституту – це біомедична інженерія. Наші лікарі вже виконують надскладні, але малоінвазивні хірургічні втручання із допомогою робота да Вінчі. Ось ми бачимо це на екрані. Це, щоправда, американський винахід, яким користуються львівські медики під час операцій. Також наші фахівці, наприклад, можуть фіксувати зміни в очах у пацієнтів, які мають діабет, з допомогою штучного інтелекту. І це вже українська вітчизняна наша розробка.
Саме завдяки біомедичній інженерії ми можемо впроваджувати революційні технології у медицині. Що включає в себе ця спеціальність і що передбачає вона, що передбачає навчання у Львівській політехніці за цією сферою?
Ну, перше, що би хотіли сказати, зараз був такий поділ з приводу навчання, так, вони почали поділятись на різні G. Так, це є G22, так, в нас вона є, називається біомедична інженерія, інтернет речей. Будемо казати, тобто давайте так розглянемо саме простий момент, так, щоб могли всі
Максимально доступною мовою, так.
так, щоб було. Ми бачимо навіть смарт-годинник. Так, ми всі бачили цю функцію, що він може поміряти кисень, він, другий момент, пульс. Ці всі речі ми якраз починаємо це все робити. Так? Навіть другий момент візьмемо прилад, який дає при цукровому діабеті, так, помпа, імпульсна помпа, інсулінова помпа, дякую.
Інсулінова помпа, так.
То ми, тобто, даємо, тобто це знов-таки ж програмування, плюс розуміння інженерії, розуміння схемотехніки і повністю і медицини, тобто повністю всіх цих процесів.
Ну і медицини, так.
На сьогоднішній час ми бачимо, наскільки технології швидко розвиваються, і вони застосовуються практично кожного дня всюди. Так? І медицина це доказує, де перший момент в нас відбувається дуже багато запитів з приводу, що вони купляються, ну, медицина купляє велику кількість іноземних продуктів, так, а її обслуговувати мало хто може. Спеціалістів не вистачає, тому ця біоінженерійна спеціальність дає дуже-дуже велику можливість нашим студентам та в цьому плані, тобто допомогти медицині, то, що ми бачимо. Та, ми бачимо, наскільки...
Це рятує життя на фронті, так.
Так, тобто навіть будемо так казати, от є де вони можуть навіть працювати. Global Logic – це такий, ну не будемо так, щоб було відомо. В них є своя сфера, де, ну, тобто поділений відділ, який відповідає за біоінженерні розробки тих чи інших, тобто апаратів. У нас зараз була дуже хороша з ними співпраця, того, що ми відправили до них на стажування. Вони там 3 тижні відбули, тобто дали відгуки, і навіть є того, що результати, що когось того чи іншого студента вони забирають до себе потім далі на роботу. Ось ми взагалі зараз стараємося вести в нашому інституті з кожним таким от підприємством та по тих чи інших спеціальностях, щоб вони нам давали обладнання, і ми могли повністю йти, як то кажуть, з тенденціями в один крок.
Ми знаємо, що є така співпраця, зокрема, з IT-кластером.
Так, IT, ну, тобто навіть попередньо те, що ми казали, це Boeing, нам має, якщо зараз все гарно пройде, тобто ми будемо мати тренажер від Boeing, повністю кабіну, де можна буде відчувати себе як пілотом. Так? І другий момент, тобто ми будемо, студенти будуть бачити ці всі системи, їх щупати, Налаштовувати, робити. Тобто це вже є великий плюс того, що вони переходять до практичної точки зору.
Головне, щоб після навчання ці фахівці залишалися в Україні, а не вирушали на працевлаштування в ті держави, де ці технології також впровадили і застосовують ефективно. Будемо сподіватися, що <laughs> так і вдасться це втілити в реальність. На сам кінець маємо хвилинку. Що варто знати потенційним вашим студентам, які оберуть собі після перегляду цього ефіру саме ці спеціальності? Що варто врахувати вступникам?
Ну, перший момент того, що в них буде велика заробітна плата. Як би то не було, багато.
Ну, але для того потрібно ще вивчитися і вступити до вишу.
Так.
Які вимоги?
Які вимоги? Ну, це є в нас задача української мови, математики, історії.
Угу.
Так? Тобто це є три основних предмети, яких вони повинні здати. Другий момент – це додатково йде географія або біологія, хімія, фізика, тобто що вони виберуть. Але варто ще дуже уважно взагалі при виборі спеціальності враховувати коефіцієнт кожного предмету, для того, щоб вони могли порахувати свій середній бал і по ньому вступити до нас. А в нас є як і державне замовлення, у нас так же само є і контракт. Вартість контракту буде складати, ну, орієнтовно десь 39 тисяч гривень. Тобто за рік навчання. Так?
Для тих, хто марить небом, це гарна нагода мати дотичність до таких проєктів, допомагати і військовим виробляти ось такі дрони, уже будучи студентами, ну або ж допомагати рятувати життя, впроваджуючи сучасні технології в українську медицину. Багато про що можна говорити, але думаю, завітавши на сторінки Львівської політехніки, потенційні вступники довідуються багато чого цікавого. Дякуємо за участь у нашому ефірі. І з нами у головному за день були Микола Брич, заступник директора Інституту інформаційно-комунікаційних технологій та електронної інженерії Національного університету «Львівська політехніка», також Олеся Максимович, професорка кафедри електронних засобів інформаційних та комп'ютерних технологій та відповідальна за співпрацю з авіабудівними підприємствами.